Щось розкричалися мої цесарки, вибігли із сої, побігли на іншу сторону. І то такої брали, ну ще, можливо, зараз знову почнуть лементувати, то щоб ви почули цей лемент. А може вже будуть спокійніші, раз я підійшла. А чого кричали, то я навіть і не скажу. Чи що де почули, чи що де побачили. Так, куди будуть направлятися? Дивіться, як вони пасуться. Як вони пасуться, обдовбують хрін, люцерку. О, молоде розкричалося. А то це ж тільки що всі, і то гуртом. Ні, не кричать і собі десь уже стадом пішли. Пішли та й пішли. Я вітаю вас, дорогі мої глядачі, підписники. Четвер тиждень так минає, що я передати не можу. Нібито щойно був понеділок, уже четвер. Отак і минає вересень, отак і мине осінь, отак і воно минає життя. Я сьогодні не знаю, чи потішу, чи навпаки засмучу людину, яка запитувала: скажіть, будь ласка, чи був у вас, обов'язково ще скажіть, чи пройде дощ, чи не пройде. Отож, що хочу сказати. Хмариться сьогодні. Я, як показати зараз, я навпаки трішки отак розверну. От, і покажу, як сьогодні хмарно. Не скажу, що холодно, але вже й немає ото такого, знаєте, задухи нема, свіжо. Чому свіжо? Тому що таки дощик прокрапав. Так, он з цієї сторони тяне, знову ж таки, нібито хоче накрапати дощик далі. Прокрапав він у нас вночі. Виявляється, не тільки ми чекали цього дощику, хоча б якого-небудь. От, люди чекають, тому що посуха, тому що немає. От, і пишуть, що хмарно уже котрий день, а дощу все рівно немає. Ну, але таке, в нас прокрапав, правда, скажу так. Він пройшов, але ось так, щоб ви розуміли, волога земля. Дивіться, суха земля. Оце такий дощик пройшов. Оце такий дощик пройшов. Він ледь-ледь прибив оце пилюку. Що радує, що Оце, бачите, все, дивіться, сухо, сухо. Радує тільки те, що просто от свіжо і ще на рослини, які ще є, то теж добре. Теж добре, що це отакий дощик собі промрикав, хоч трішки та освіжив. Ну, оце от би якби буряки, це подовбані качками, сюди далі ще не подовбані. То от на гичці отака росичка, і оце зараз ще якраз їм, знаєте, благодать. От, і якби ще дощ оцей пішов такий день другий, то ще ці буряки просли б та й росли б. Прийшла принести їсти поросятам. Може, хтось думав, що вже цього щастя в обійсті у нас немає яким дивом, але ні. <laughs> Вони в нас є, ростуть, їдять гарно, їсти доправляються. Ось це їм принесла такий банячок, там і товчена картопля варена, от, і трішки олії, і стюльки розсолу, такого, знаєте, і хлібчика трішки. От, і вони, свинка більша, свинка більша, ось, кабанчик меншенький. От, але є апетит в них чудовий, ростуть. Насипаю їм ось такий банячок ріденький і ще насипаю повну мисочку корму, концентрат, от, для поросят малих, і вони його до вечора з'їдають усе. О, навіть тільки почули, що мисочка з кормом стукнула, то вони вже та полишили і прибігли сюди. Які животики понаїдали. Прийшла, дорогі мої, нажинати свиням гички з бур'янами, і пустився уже такий доволі густенький дощик. Оце ще одна, якби ще одна відповідь на запитання, що скажіть обов'язково, дощ був чи не був. Дощ промрикав, і дощ ось саме, яка пора, я не знаю, десь на 9:30, напевно, щоранку. От, дощик засіюється густенький, і дивлюся ось так туди вдалині, як дивитися на дерева, то там уже сиво-сиво, це означає, що дощик таки буде йти. Він сунеться звідти, сунеться прямо на нас, а в нас ще не допорано. Ще зараз подожинаю свиням. От, ще он там ходить наш Архипушка на люцерні. Потрібно буде до нього туди під'їхати, овса привезти. Ось, чуєте, що робиться? Зараз добалакаюсь. Так, все. Вибачайте, буду жати, тому що зараз змокну, як та курка.
Бачите, що робиться? Покинула. Покинула жати, прибігла під стріху, під хлів, тому що лє, дощик лє. Ну, можливо, трішки втихне, тоді нажну і вже позакидаю. Злива. У нас злива. Стих дощик, вийшла знову нажинаю, жну і бур'ян, і гички. І ось такі маленькі буряки теж відразу вириваю, щоб потім восени під ногами не плуталися. І чую, знаєте що? Чую, що вімкнулася повітряна тривога, гуде. Нам з райцентру дуже чути, коли вона вмикається, особливо зараз, коли ось така погода. Так, великі свині у нас теж стабільно ростуть, годуються, тому що стабільна ціна низька. 40, 40 тримається, чи чуть більше.
Ну, 45 за цих можу дати в роті.
Ну, ми чекаємо хоча б 55. Хоча б.
А ні, підуть вони на м'ясо.
Да.
Ні, ну я вважаю, за 40 здати, то це само себе не вважати.
Ну, то правильно. Тож не здаємо.
Це виходить, чи ми наступаємо, чи ми відступаємо, все одно біжимо однаково.
Ой.
То лучше самому з'їсти, бо це. Якщо здасиш по 40, то це ти само себе не любиш, означає.
А ти себе любиш.
Та не то, що ну навіть не цінуєш, ну що тут, а що змінить дві свині 10 тисяч? Що? Як ми за них 6 отдали.
Ну нічого, ціле нічого.
Ну, іменно, ми ж навіть не вернемо, а харчі не вертаємо. Та навіть труд свій не вертаємо.
Ну, правильно.
То лучше хай вони стоять, а в кого немає там щось зверху, то хай здає.
<laughs> Отак то. Хазяїн постановив, сказав і все, тримаємо, значить, до старості, хай вони стоять. Так, дощик поки так і продовжуємо росіти. От, то втихає, то припиняється, але зараз ось вийшла. Мама вчора каже, потрібно на кладовисько якихось квіточок. От, кажу, щось придумаю. Думала і очитки думала посадити, думала те, але знаєте що? Посаджу ось таку гіпсофілку. Чудовенька рослинка. Квітує, відколи почала квітувати, я вам не можу передати. Вона квітує, квітує. Оце ж було сухо, одна переквітувала. Ось такі гілячки, бачите, і то ще вона вже така сухенька, але на ній ще квіточки. А це, знаєте, яка? Це понасівалося, ви подивіться, скільки кругом понасівалося. От, і вона, ну, вона квітує, і ще дивіться, скільки буде квітувати. Така біленька ніжність. Викопаю кілька таких гіпсофілок.
І ще є в мене замовлення на три кущики ось такої краси, цинерарії. То думаю, зараз ось це ж поки дощить, то хай собі люди садять, теж викопаю. Три кущики маю звідси викопати. Ну, ось такі, подивіться, які доволі уже гарні кущі. От, і знаєте що? Із цих трьох кущиків ось собі лишила назад такі три маленьких поділочки, зараз покажу. Ось таких, потім прибіжу полю. От, ну, поки йде дощик, хай там сухенько ще. От, так, полю пізніше. А так лишила, знаєте, щоб у мене вже такий був <laughs> обіг, як то кажуть. Чудово ділиться поділом кущика. Ось краса. Ну, от, власне, така у нас погода, такі у нас справи. Тому, хто дощику ще чекає, бажаю, щоб ви дочекалися. У нас іде, не перестає.